Порталу Інпрес юа. Сьогодні у нас в гостях людина, я думаю, яку не потрібно представляти, але все ж таки політичний діяч, народний депутат кількох скликань Тарас В'ячеславович Чорновіл. Доброго дня вам.
Доброго дня.
Сьогодні з Тарасом В'ячеславовичем будемо говорити на тему Україна між імперською Росією та європейською кризою. І я з вами працюю також я, Ольга Смоляківська, ведуча. І перед тим, як ми перейдемо до наших запитань, Тарас В'ячеславович, я пропоную вам відповісти на кілька таких бліц-запитань. Це наше традиційне бліц-запитання для того, аби глядачі дізналися про вас трішки більше. Чим займаєтеся після того, як пішли з Верховної Ради, чи стало у вас більше вільного часу?
Ой, займаюся поки що тим, що пробую сам себе знайти. Я останнім часом в Раді був дійсно буквально загнаний. Велетенський об'єм роботи, дуже багато відповідальності. І після того, коли я Раду покинув, розуміння раптом того, що часу вільного неймовірно багато, на що його подіти ніби невідомо, і визначеності якоїсь кінцевої немає, оскільки ні бізнесу, ні запасних аеродромів в мене не було. А потім раптом зрозумів зовсім інше, зовсім протилежне. А часу то насправді немає. Коли я був в Раді, дисциплінувало. Я вмудрявся за день, крім того, що реально працював на роботі, ще встигнути зробити десятки інших справ. Сьогодні я й половини того не встигаю. Оця демобілізація, напевно, дуже шкідлива річ, і тому треба терміново щось шукати. Напрямок поки що пошуків не в політичній сфері. Я трошки цього наївся, і плюс я думаю, що і для мене, і для сторонніх людей ліпше буде, якщо я візьму деяку паузу в політиці, шукаю себе, шукаю можливості застосування себе в дипломатії.
Зрозуміло. Дивіться, друге питання вже ближче до нашої теми. Де частіше буваєте, в Москві чи в Брюсселі?
Ой, ну, власне кажучи, і в Москві, і в Брюсселі я буваю не дуже часто. В Москві був взагалі останній раз, боже мій милий, десь неймовірно давно, чи ще навіть не в 2004 році, коли їздив дізнаватися певні обставини, пов'язані тоді з інтригами між Москвою і Києвом, чи підтримують там Януковича, чи будуть гратися в ігри з президентом Кучмою. В Брюсселі буваю теж не дуже часто, тому що організаційно кожен за щось відповідав. Я відповідав Верховній Раді і всіх своїх основних контактах більше за Арабський Схід, і тому частіше бував на Близькому Сході, в районі Перської затоки, ніж в тому самому Брюсселі. В Європу їздив відпочивати або на приватні певні контакти такого політичного рівня, які частіше всього відбувалися в Варшаві або в Будапешті.
І останнє запитання, на чому зазвичай економите?
Економлю на надмірному комфорті, відпустку їжджу відпочивати своїм автомобілем, відпочиваю, живу на кемпінгу, готуємо самі. В ресторанах не буває взагалі ніколи, і в мене виробилося стільки до них несприйняття. На чому ще економлю? Не люблю всієї цієї дрібної чоловічої тупої біжутерії, яка показує, що людина трошечки не зовсім самодостатня. Всякі годинники, в мене взагалі годинника немає, я перевіряю час за мобільним телефоном, який теж в мене.
То годинники по 100 тисяч доларів це не ваш філь.
Та, ну, в мене і мобільний дешевий, от в руках немає, бо тільки що ледве його згадав, що його виключити. Я до таких речей брязкальців ставлюся як до меншовартості, яка характеризує людину як представника племені Тумбу-Юмбу, до якого приїхали іноземці і принесли кольорові шкельця. І він за ті кольорові шкельця готовий здати все, що завгодно, щоб їх носити десь там на шиї і ними брязкати. Тому на таких речах економлю, тому що мені це комфортно. Я би, якби носив дорогі годинники, ще якісь інші речі, якісь золоті ланцюги, я би себе почував не в своїй тарілці. Тому ця економія мені виходить тільки на користь.
Зрозуміло. Дякую вам.